Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «РЕЗОНАНС» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Шахрай збирав кошти під приводом допомоги родині загиблого військового. Розшукується підозрюваний у кримінальній справі. Наловив риби на понад один мільйон гривень. Затриманого за замах на зґвалтування десятирічної дівчинки у Горішніх Плавнях підозрюють у скоєнні ще одного випадку. Якою буде комендантська година на Великдень та чи зможуть віряни відвідати святкові служби у храмах? Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські Полтавщини виявили інформацію про ймовірні шахрайські дії з боку жителя Оржицької громади Лубенського району. Чоловік привласнював гроші громадян під приводом збору коштів для допомоги родині військового. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці встановлюють коло потерпілих осіб. Увага, розшук! Розшукується Лозенко Арсен Павлович, дві тисячі третього року народження. Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка», та переховується від суду з березня поточного року. Прикмети. На вигляд дев'ятнадцять років, зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся темне коротке, очі карі. Якщо у вас є інформація, що допоможе пришвидшити його розшук, просимо повідомити до Лубенського районного відділу поліції Полтавщини за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Під час профілактичних заходів «Нерест двадцять двадцять три» працівники відділу поліції номер один Кременчуцького райуправління спільно з працівниками сектору поліцейської діяльності на воді в селі Опришки зупинили автомобіль УАЗ, який перевозив понад п'ятсот кілограмів свіжовиловленої риби зі слідами вічкування. Документи на даний вантаж у чоловіка були відсутні. Для встановлення обставин події та джерела походження риби на місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи поліції. За попередньою оцінкою працівників рибоохоронного патруля, завдані державі збитки становлять понад один мільйон гривень.
Раніше вас зупиняли вже працівники поліції.
На порушника складено адміністративний протокол за статтею вісімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Скільки і коли? Приблизно коли?
Слідчі дії тривають. двадцять шостого березня у Горішніх Плавнях за замах на зґвалтування десятирічної дівчинки затримали раніше судимого чоловіка. Ця подія викликала неабиякий резонанс. За кілька днів після затримання в соціальних мережах з'явилося відео, на якому чоловік розповів подробиці скоєного.
Хотел вступить с ней в интимную связь. Э, После этого мы вдвоем э, пошли в сторону ступенек. Э, Когда мы шли в сторону ступенек, она начала кричать. Я ее ударил в живот.
Э, После этого она упала, я на нее сел. Э, Когда она еще начала кричать, э, вышла женщина, которую я ударил и убежал.
Як повідомила пресофіцерка Кременчуцького районного управління поліції, в соціальних мережах з'явилася інформація, що затриманий нібито на час слідства перебуває на волі.
Ця інформація недостовірна. Людина на період слідства перебуває в ізоляторах.
Також на сьогодні зафіксовано факт звернення до поліції ще однієї постраждалої дванадцятирічної дівчинки.
Стосовно скоєння подібного діяння відносно неповнолітньої. Наразі фактом займаються слідчі під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівської прокуратури. Проводиться досудове розслідування.
У разі, якщо у вас є інформація, що затриманий причетний до скоєння подібних злочинів або стали свідками таких дій, правоохоронці просять повідомити про це до поліції Горішніх Плавнів. Для забезпечення порядку під час великодніх свят поліція посилить наряди із залученням громадських формувань.
На сьогодні правоохоронцями Кременчуцького районного управління проведено зустрічі з представниками всіх храмів та церков, які знаходяться на нашій території. Рекомендовано всі освячення проводити після завершення комендантської години, тобто після четвертої ранку. На всіх храмах та церквах будуть знаходитися правоохоронці, які будуть слідкувати за порядком. Окрім цього, посилено слідчо-оперативні групи та піші патрулі, які чергуватимуть в містах та селищах Кременчуцького району та Полтавської області. Хотілося б нагадати всім мешканцям про те, що комендантська година наразі діє з нуля годин до четвертої ранку. І звертаємося до всіх дотримуватись цих обмежень, які наразі встановлені Полтавською військовою адміністрацією.
Правоохоронці також закликають громадян бути розсудливими і не бігти до церкви відразу ж після закінчення комендантської години, не створювати натовпу всередині і біля храмів та бути пильними. За сигналом повітряної тривоги відразу ж направлятися в укриття. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на YouTube канал телеканалу ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе і все буде Україна!